Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Вечір на нашому господарстві, вихідний день. Зранку часу показувати і розказувати в мене не було, тому виходжу на вулицю ввечері для того, щоб показати вам, що в нас відбувається. Бо вже почали писати і дзвонити, де я пропав, чого немає відео. Немає відео, бо трішки займався прибиранням всередині в будинку у веранді. На вулиці все нормально, гусочка моя пішла до своєї сім'ї. Я казав в попередньому відеоролику, що треба буде ще раз її вколоти. Це в нас буде завтра. Почуває вона себе добре. Ну, видно, що вона ходить іще не дуже. Ще якби вона не крутила любов з гусаком, то було б набагато краще. Вона почала ходити, почала сюди до них виходити і почала спарюватися з гусаком. Понятно, що той кабан на ню залазить, здоровенний танк, і він трішечки її придавлює. Не знаю, забрати її назад, чи хай вона вже з ними тут живе, щоб вони могли її прийняти. Дивлюся, чи горить в плиті, чи йде дим з комина. Вчора йшов дощ, а на сьогодні мороз. Така взагалі прекрасна погода. Вчора цілий день лупив дощ, а на вечір просто такий лив дощ. Я прийшов до хати мокрий, просто весь мокрий. Потім пустився сніг, такий сніг ішов, просто краса. І почав братися мороз. Мороз взявся такий, що все позамерзало, там, де йшов сніг, то все просто покрилося вже льодом. І сьогодні цілий день тримається мороз, і на ніч мороз. Завтра ніби плюс має бути. До кінця тижня був іще плюс, але вже показує, що вночі буде мінус 9. Ну, зима вона є зима, нічого не зробиш. Ось вона, ця прекрасна сімейка гусіків. Це ті гусіки, які приїхали із Сумської області. Дуже багато я в своєму житті вживу бачив комогорів. Я їздив до відомого тут у нас в нашій області Дніпропетровській гусівода. Дивився на комогорів і бачив по відео комогорів, і на фотографіях, і з інших країн виставляють у групах в Фейсбуці комогорів. В руках я їх не тримав.
Хоча із деяких господарств були гуси в моїх руках, але в порівнянні з оцією сім'єю, то небо і земля. Оця гусочка хоч і має трішечки прямий дзьобик, не такий, як у комогорів, але вона нічим не гірше по вазі, ніж оці чисті комогори. Реально в руки береш і маєш вещ, як то кажуть. Це, напевно, одні із самих важких гусей, які в моєму житті утримувались на господарстві і в мене були. На вигляд вони начебто й не дуже великі, не виділяються між всіма гусьми, але коли береш в руки і коли я їх переносив, то я вам хочу сказати, що гусак, що гуски на одному рівні. Дуже хочеться від цієї сімейки отримати потомство. Гусак попитки спарюватися робить, по гусках човпеться, але не бачив я іще результату такого, який би міг мене задовольнити, щоб можна було впевнитися, що гусак на 100% робочий і він працює. Бо молодий мій гусак, який приїхав з іншого господарства, він хоч і менший, і молодший, то він дві свої гусочки покриває на ура. І з одною він спарювався, і з другою. І все в нього виходить, і навіть воно є зафільмовано. Не кидав їм сіна, сіно другого сорту, не знаю, як у вас кажуть на цю траву. Чи ви зрозумієте мене чи ні, але у нас кажуть на цю траву різуха. Корови її не їдять, вона взагалі не підходить для годування тварин. І мені два тюки цієї різухи по 60 гривень продали. Тільки в якості того, як за тюкування, можна сказати, взяли, бо воно не годиться для годування тварин. Ну, я їм понастеляв між цією сінною масою, трішечки сіна зеленого було, вони повибирали, а на іншому просто сидять. Ось такий красунчик. Ось так. Дуже люблю ось цей колір. І дуже давно мені хотілося мати в господарстві гусей саме таких гливорябих, жовторябих. Надіюся, що він з білою гускою мені таку красоту дасть. А якщо гусочка моя гливенька не відійде, так, щоб вона нормально могла себе почувати і щоб він для неї був не важкий, прийдеться її перекидати до молодого гусака. Ну, поки що так. <laughs> Сіра — це взагалі кобра. Це <laughs> іншого імені їй не треба. Це кобра номер один.
Така гадюка. Воно таке хитре, воно таке продумане. Замість неї мала приїхати гливоряба гуска. Ну, гливоряба гуска залишилася у власника, який мені продав цю сім'ю. Він її залишив для себе. А мені відпродав ось цю сіреньку молоду. Бо вона була минулорічна, і він вже каже, якщо ви берете молодих, то ніби беріть всіх молодих. Ну і ще ж від нього є глинястий гусак, чисто глинястий, який має сидіти з моїми трьома гусками комогорів. Вони також величезні, як танки. Стара гуска приїхала, і від неї в мене вивелося всього-навсього двоє гусенят. А гусак був величезний, але гусак, на жаль, чомусь пропав. Хто дивився відеоролики, то ви бачили і пам'ятаєте. Відеозйомка на вулиці перервалася дзвіночком, поки говорив по телефоні. Прийшов уже до хати на вулиці. Почав іти величезний сніг, стало уже темно і береться мороз. Рука червонюща, замерз. Моя шабакена в хаті. Карамелька, ти спиш? Зараз підемо подивимося, де наша принцеса. Наша принцеса не дурна. Да, каштанчик? Наша принцеса зовсім не дурна. Вона пішла туди там, де тепліше. Да? Каже, мені теж тут непогано. Мені тут теж непогано. Вони вже вижили мене з дивана, вже все, каже, можна тут спати собі спокійно. Так. Ой, ти мій хороший. Ти мій хороший. О, де наша принцеса? Наша принцеса робоча кицька. Це я тільки грішу тут на неї, що вона нічого не робить. Ми коли з каштанчиком йдемо на вулицю, то наша карамелька працює. Ну, дивіться, де вона лежить. Вона лежить біля свого робочого інструменту. Вона піною заробляла шви. Да? Карамелька? Ай, ти скажи, що ти її там гладиш? Нічого, вона зараз, дивись, що робить. <laughs> Ну от як собака може бути таким ревнителем? Він нікого, він другу собаку, якби я навіть завів другу собаку, він ж, мабуть, її виживе з двору. Це ж наскільки воно ревниве. Іди, вставай. Не будеш сюди вставати? Іди, давай. Артист. З ними зовсім не скучно. А як вони між собою б'ються, а потім як вони один одного цілують. Карамелька його так обнімає. Вчора думав, зніму на камеру, не встиг. Карамелька лягла біля нього, лапками його обняла. І так вони собі дружно шпунькали. Да, Карамельчика? Да, моя красунька. Іди сюди, іди. Покажи, яка ти вже велика. І ти вже тут. Без неї ти сюди не міг залізти.
Такі вони ото мої домашні улюбленці, такі мої друзі. Дружбан і подружка, да? О, Карамелька рішила показати, хто в хаті хазяїн. І трошечки каштанчики віддати. Там іде сніг з дощом, я нікуди тебе пускати не буду. Трошечки з фарбою я протупив. І трошечки не знаю, що тут зробити. Завтра понеділок. Завтра піду в будівельний магазин. Я ж дундук. 150 раз передивлявся відео інших людей. 150 раз дивився, як із старої хати роблять щось нормальне. І там були такі красиві кольори. Мені воно взяло, приліпило оцей абрикосовий якийсь персиковий колір. Він непоганий, він дуже гарний. Але з одвірками і з дверима і вікном той колір, який я хочу пофарбувати, воно не буде йти. Тому потрібно підібрати, я навіть не знаю, який тут колір підібрати, в який колір його можна пофарбувати, щоб воно було не біле і підходило під цей колір кімнати. Це, я так розумію, треба фарбувати двері, виходить, можна так сказати, вхідні двері, які будуть йти на цю кімнату, і двері, які будуть йти в ту кімнату. Тут саме складне, тому що тут, виходить, троє дверей з цієї кімнати і одне вікно. Якщо фарбувати двері в різні кольори, то воно вийде вже, напевно, не то. З цієї сторони то можна одвірки помалювати іншою фарбою. Можливо, тому що там же буде інший колір з цієї кімнати. Точно так і буде інший колір з цієї кімнати. Ну, я не знаю. Людина з дипломом художника. Розмалювання по дереву. З художниками проробив в одній майстерні більше 4 років. А яку фарбу підібрати в кімнату і як пофарбувати двері, воно ж не знає. Фарба є коричнева, дуже красива, щоб пофарбувати і двері, і лутки, чи одвірки. А я оце чекаю, що завтра піду в магазин і, можливо, там щось мені в очі так кинеться і буде щось грандіозно нове і красиве. А поки покажу вам трішечки краси.
Поки я ще її не віддав, цю красу. Можливо, хтось захоче собі замовити, то звертайтеся. Ось така класна цукерниця. Розмальована петриківським розписом. Сюди накладаються цукерки або фрукти, вона може бути і в більшому розмірі, і в меншому. Це такий стандартний розмір, який під все підходить. І ось така класнюча тарілка з такими ось красивими квітами різними, яка вішається на стіну. Не маленька, а велика. В цій кімнаті, скоріш за все, у великій будуть поклеєні шпалери. Ще поки до неї черга не дійшла. Швиденько потрібно зробити цю кімнату і ще раз пофарбувати, і вже розставити тут все так, як воно має бути. І братися до тієї кімнати, там, де буде стояти пральна машина і буде душ. Також вікно є, яке потрібно також буде пофарбувати. Нове оце вікно потрібно буде зняти, пофарбувати з двох сторін і пофарбувати те вікно, виходить, яке всередині. Так що ще є над чим працювати і ще є що робити. Що у нас в коридорі? В коридорі в нас також ще ціла купа роботи. Ну, в коридорі вже є світло. В коридорі тут інструменти. В коридорі тут у мене вже прибрано. Але тут ще не до кінця прибрано. Тут можна зайти з дверей вже. Тут видно вхідні двері, які обшиті OSB, і під низом OSB пінопласт четвірка, для того, щоб тут в коридорі воно не промерзало. Є тут вмикач, вимикач, який дає нам світло, розетка, з якої буде йти світло ось на вулицю до хліва, розетка, з якої включається станція, щоб подавала воду до хати, вимита плиточка, щоб ви розуміли. Тут все взагалі шикарно. Застелена бумага для того, щоб не носити болото, бо ж воно розмерзалося і болото туди-сюди. І такий у нас тут коридорчик, його теж потрібно буде ось це все. Чому двері? От вам наглядний приклад. Всі казали, двері однозначно білі. Ось вам одвірки.
дверей. Це ще від попередніх власників. Такі залишились двері, я їх ще з цієї сторони навіть не зачіпав. Тому однозначно вони не будуть білі, тому що, по-перше, заходиш в вхідні двері, по-друге, і дрова несеш, і рукавицею хапаєшся за двері. Ну, загалом має бути воно якось по-інакшому. Так що, поки ось так. Тут ще відро глини стоїть, якої потрібно буде заліплювати біля грубки, коли сажа потруситься і розбереться димохід. Так що ще роботи, роботи і роботи. Хлоп. Так що всім бажаю миру, добра, здоров'я, щастя, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай у всіх все буде добре, чудово, прекрасно, благополучно і все вдається. Багато хто в коментарях із моїх знайомих, які мене знають вже більше 10 років, писали, що незвично бачити мене в окулярах. <laughs> Ви розуміли, навіть мої колеги іноді, коли бачать мене в окулярах, кажуть, що незвично. Чому? Тому що я їх вдягаю або тоді, коли дуже величезне сонце, або тоді, коли працюю за комп'ютером. Що таке? Заходь до хати. Або тоді, коли виходжу на вулицю. Ну і ще можу сидіти читати в окулярах. А взагалі я не так часто появляюся на людях і не так часто взагалі мене люди можуть бачити. Я людина, хоч і можна сказати, як мені кажуть, публічна, але я людина, яка любить бути сама по житті. Тому в окулярах мене зустріти можна і не так часто, і взагалі мене можна не так часто зустріти і без окулярів. Ой. Так що ще раз бажаю всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, кохайтеся, насолоджуйтесь життям, любіть життя, робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока, до нових зустрічей. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар і залишитися з нами на каналі на Каштанівцю. Всім пока!